Ми часто думаємо, що ми заїдаємо стрес і тривогу, а насправді ми не можемо відслідкувати емоції, які якраз включають потребу у заїданні. Вітаю! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики і автор трансформаційного марафону «Психосоматика зайвої ваги». Марафон, марафон стартує сімнадцятого серпня, ви ще можете приєднатися. О, отож, відслідкуйте, що конкретно, яку саме емоцію ви відчуваєте, коли у вас є потреба тут і зараз щось з'їсти. Тобто ви не є голодні, але у вас така якби метушня в організмі, яка спрямовує вас на кухню, і ви їсте будь-що, щоб ем, отримати оце відчуття спокою, задоволення і захищеності. Відслідкуйте, ви можете заїдати таку емоцію, як роздратування, провину, образу і ем, емоцію скуки. Тобто про це, за нею ховається якраз прокрастинація і е, така напруга, коли ми нібито нічого не робимо, але мус-, не маємо себе куди діти. Ось ці кілька емоцій, коли ви їх відслідкуєте, ваша психіка просто втратить потребу заїдати. І, відповідно, ви будете усвідомлено харчуватися та е, мати струнке тіло. Усім бажаю здоров'я і стрункості!